Друзі, всім привіт! Це час підбадьорення Божим Словом. Я вірю, що цей час буде продуктивним, адже Слово Боже – це наша радість, мир. Слово випрацює в наших серцях віру. Саме завдяки Слову Божому ми з вами пізнаємо волю Отця. А також Слово Боже викриває всі плани диявола. І я би сьогодні хотів поговорити про таку перепону в нашому житті, як осуд. Осуд – це стратегія диявола по зупинці всіх, хто має намір прославити Господа. Якщо ви оступилися і живете під тягарем вини в осуді, вам сьогодні потрібно переглянути своє життя, переглянути своє служіння Господу. Господь не покликав вас служити в осуді. Господь покликав вас служити у своїй славі. Господь явив свою милість на Голгофському хресті. Апостол Павло в 8 розділі Післання до Римлян написав в другому вірші такі слова. Тепер немає жодного осуду тим, хто живуть у Христі Ісусі. Не за тілом, а за духом. Ваше покликання – розвивати духовне життя, мати духовне мислення, не плотське мислення, яке тягне вас вниз. Осуд – це робота диявола. Дух Святий, Він завжди малює вам картини майбутнього. Дух Святий дає вам надію і показує вам милість Божу. Показує Господа таким, яким Він є. А Господь милуючий Бог. Він знаходить насолоду в помилуванні. Він вас прийняв, помилував, очистив в своїй святій крові. Прийміть цей Божий план для свого життя. Прийміть Його милість і не живіть в осуді.